Я не хочу этого хейта. Я абсолютно проукраинский человек. И для меня важно, чтобы люди не думали обо мне, что я пророссийская. Я отрицаю русский мир. То есть я много раз говорила во всех интервью, что Путин хуйло, Путин пи***ас, это мы никому. То есть он плохой человек. Так же, как и я говорила, что он самый влиятельный политик сейчас.
Абсолютно проукраїнський. Чекайте.
Я не хочу этого хейта. Я абсолютно проукраинский человек. И для
Який цікавий евфемізм до русское. Я абсолютно ну, типу, давайте так, давайте так. Оця от фраза проукраїнський в Україні, вона дуже дивна. Навіщо наголошувати, що ти в Україні українець? Навіщо наголошувати? Ну, типу, а українець, він може бути не проукраїнським, а про яким? Нам пропонують про русський, про український. Ну це ж херня собача. Тобто ти або хочеш, щоб твоя держава існувала, ти українець, або ти проросійський або русський. Да? Ну, типу, ну, тобто проукраїнський взагалі бути такого не може. Це якась, оце, це евфемізм, яким русські себе називають, щоб не називатися українцями. І от вона сама абсолютно проукраїнська і хоче очень понравиться этим странным людям, украинцам.
Для меня сейчас важно, чтобы люди, украинцы, не видели во мне врага. Это первое, что для меня важно.
Люди украинцы. Абсолютно проукраинский человек к вам обращается. Простите, что я такая молодая, к вам обращаюсь. Я хочу, чтобы вы поняли, что я такая же, как вы. Я хочу, чтобы вы не считали меня своим, люди украинцы, врагом. И параллельно
Але Аню люблять українці, вона частина українського народу. Її скільки видаляли вже 15-20 разів, на неї за день на день приходять і підписуються 200-300 тисяч людей.
Ще видаляти будуть.
З одного боку, ми чуємо: я, люди українці, не считайте меня врагом, а з іншого боку, але Аня частина українського народу. От просто частина українського народу. Я просто, ну чесно, я, ну, от оцей ось, от текст, там такий, ну, у Раміни був дуже пацаватий текст, і він був дуже палівний. Ну, тобто ти дивишся, ти просто, от, ти прям дивишся, як вона веде цю канву, як вона не ставить ніяких запитань, як вона піддакує, як вона говорить да-да-да, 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 а потім говорить: ну ти ж розумієш, що Кремль може спецоперацію вбити тебе, а потім ти будеш сакральною жертвою, і ми всі будемо плакати і повіримо в ІПСО Кремля, що тебе вбили бандеровці. І як Кремлю тепер доказати, що це не бандерівці тебе вбили? What? Ах.
Ну, я на самом деле благодарна этому конфликту. Я считаю, что до многих людей что-то должно дойти. Но если не дойдет, ну, то ну вы ну, не понимаете вы, значит, если до вас не дойдет. То есть, ну, люди должны, понятно, классно всем, но можно остановиться, блядь, и подумать просто. Но на самом деле для меня тоже остановиться и подумать дорогого стоило. Я извиняюсь за то, что вы меня не понимаете. Это единственное, что могу извиниться.
Вона рже і обсикає тупо всіх. Ну, вона сидить і обсикає така. Я, потому что я могу, потому что русский мир, он такой. А паралельно
Достатньо, щоб Аня усвідомила, що вона несвідомо транслювала проросійські наративи, принижувала українців і публічно не слухала російську музику. І до Олени теж, щоб Олена вибачилася за те, що агресивно на підписників Ані відреагувала, і ці підписники на тебе агресивно. Отакі, все.
Та.
Та ну, тобто, Алхім треба вибачитися всього лиш за українофобію, за те, що вона принижувала українців. Ну, але це вона несвідомо це робила. Вона це несвідомо робила. Несвідомо, несвідомо, ви розумієте, Аня просто несвідомо, вона не хотіла. Вона і зараз сидить поза свідомістю. Вона поза свідомістю сидить. Це фінал цього всього дійства.
Достатньо, щоб Аня усвідомила, що вона несвідомо транслювала проросійські наративи, принижувала українців.
Несвідомо принижувала українців. От треба їй усвідомити, що вона несвідомо. О, блядь, ну скажіть мені. Ну це ж абсурд, ну це ж абсурд. Ну для кого ця херня? Ну для кого? Вот. А Мандзюк має вибачитися за те, що вона агресивна. Аня несвідомо принижувала українців. А я нагадаю, насправді, що все почалося. Я просто це вирішила на початку не показувати, щоб не освіжати вам пам'ять. І зараз слон в кімнаті виходить в кінці.
Я виступала проти українофобства, проти поплюження української мови, насмішок, символіки, з прекрасних традицій, з української мови, про просування абсолютно всіх російських наративів та обожнювання всього російського.
Ну, з самого початку, в чому все, стосовно чого все відбувалося, вся взаємодія дівчаток і їх аудиторій. Стосовно того, що одна українофобна, а інша говорить: "Я не хочу терпіти українофобію". Ви це помітили з цього етеру? Ви почули взагалі слово про українофобію? Мандзюк агресивна, вона має вибачитися перед аудиторією Алхім. А Алхім просто несвідомо ображала українців і принижувала їх, і взагалі просто несвідомість зайшла у кімнату. Помилятися нормально.
До 2022 року я теж поширювала несвідомо Меседжі, які грали на руку росіянам, помилятися — це нормально. Визнавати
Я теж несвідомо поширювала до 22-го, ти в 22-му поширювала меседжі, зараз ми це згадаємо, несвідомо. І Аня несвідомо, а от Мандзюк агресивна, агресивна, шукає. Коротше, архітектура, знову ж таки, нагадую, архітектура цього всього. Агресивна, нарвана жінка, яка відстоює непонятно що. Про українофобію взагалі мови не було. Про приниження мови не було. Взагалі ніхто нічого не розбирав. Алхім далі сяла всім отак от рясно в голову. Причому, що вона за, ну, типу, розповідаючи свої історії, вона доходила до того, що вона постійно розповідала, що якісь військові нарвані, її поб'ють, заріжуть, виїбуть і ще щось. А потім, коли вони її не виїбали, не вбили, не зарізали, вона навіть пожаліла об этом. І вона це все транслює. І це нормально, тому що це несвідомо, несвідомо. Оце от потік несвідомого. Зацініть, і будемо переходити далі, бо я розумію, що я вас уже забембала цією мандавошкою.
Да, мне сказали, что я туда приеду, тебя там ждут, они военные, они тебя разорвут, они ненавидят, это Ленина банда, ну типа из серии такой. Я взяла бронированную машину, на этой машине 90 км в час, на ней больше ездить нельзя. Самая большая бронь, то есть если бы на меня упал КАБ, я бы выжила, мне кажется. Короче, я на этой машине еду, думаю, блядь, пиздец, все сейчас убьют, поставят на колени, заставят извиняться. Еду, думаю, ну я ж везу, я ж с благими намерениями. То есть я ехала туда, блядь, ну, на смерть, условно. И я отвезла все ребятам, ребята вообще красивые, потрясающие военные. Сказала мені дякую, а пообнімалася з ним, я їм подякувала, говорю, дякую за те, що ви робите. Ось мій номер телефону, якщо вам щось потрібно, ви мені дзвоните, я вам все привожу. То есть они, спасибо, все, уехали. Я думаю, а когда меня будут бить? Думаю, а когда меня будут стрелять? Ну, типа, когда меня поставят на колени? Я же так уже надеялась даже.
Надіялась, це були проблиски свідомості чи несвідомості. Я заплуталася. Одним словом, друзі, який висновок ми маємо зробити з цього інтерв'ю, прости господи? Ні, інтерв'ю, з цих дебатів. Нам треба захоплюватися Анною Алхім, бо вона просто несвідомо йде свій шлях. Нам треба засудити агресивність Олени Мандзюк. Вона сказала хуй, написала хуй в своєму інстаграмі і дуже цим обіділа всіх, хто очікує чути слово хуй винятково від Анни Алхім. Я вже така, сьогодні буду перебирати по матюках, раз я вже відкрила цю скриньку Пандори, то чо б ні. Ох.
Тепер про аудиторію. Що робить аудиторія? Аудиторія, яка усвідомлена, давайте повернемось до свідомості. Аудиторія, яка усвідомлена, вона все розуміє. Вона не приєднується до жодної з героїнь цього відео, бо всі вони огидні і кончені. А свідомо чи несвідомо, свідомо чи неусвідомо. Тому що, коли ти виступаєш проти українофобії, ти не просиш вибачення у українофоба, що ти йому сказав через слово «хуй», що він кончений долбойоб. Не просиш вибачення. Коли тебе ображають, ти не просиш вибачення. А це золота мрія всього русского мира, щоб українці ще виплатили їм репарації за сложне душевне переживання, потому что Украина недостаточно легко сдается им и вообще не проигрывает, и им теперь очень плохо от этого душевно. Фактично, це відео – це блакитна мрія Кремля про те, що быки русские приходят и говорят: "Вы меня неправильно поняли, я просто неосознанный". А українчики говорять: "Ну вибач, що ми тобі сказали, пішов нахуй русский корабль". І посередині сидить модераторка, яка говорить: нам треба виходити за межі бульбашки.
Важливо виходити за рамки своєї бульбашки, тому що якщо ви маєте різні позиції, це не означає, що ви один одному вороги. Якщо ви за Україну, ви можете почути один одного і якби виправитися.
Хто почув одне одного? От скажи мені, Мандзюк? Ну, або її, ну тут пишуть, plot twist. А що, якщо Мандзюк примусили це під камерами? Ну, от, типу, я колись, ви знаєте, мене колись намагалися переконати, що Підрахуй рахував бюлетені на виборах президента під шантажем. Я не знаю. Ну, можна, ну, типу, ми знаходимося у просторі, де реально можна все захистити. Так от, ми побачили, що хтось когось зрозумів, хтось когось почув, хтось когось почув. Якщо Мандзюк там знаходилася при добрій волі, вона не почула, що з нею зробили Раміна і Алхім. Вона не почула це. Вона не почула. Раміна взагалі прийшла туди просто записати свій контент. І сиділа, либилася в все відео. Ну, Алхім, у неї просто, вона не виходить в свідомість, <laughs> тому вона не здатна нічого почути. Нащо це було? Для того, щоб приєднати курей, які готові дивитися цей гіпноз. Ну, або для того, щоб багато українців відчули огиду. Відчули огиду від того, що нам показали.